Керон – загадковий мислитель та філософ з Малих Грецьких островів, засновник школи Аґрафос, яка вважала, що істинна мудрість передається не словами, а розумінням. Про нього згадували лише в усних переказах. Більшість людей не мають власних думок, вони лише згадують думки інших і називають це власною мудрістю. Щоб побачити себе, треба спершу зникнути з очей інших. Людина, яка прагне подобатися всім, перетворюється на дзеркало, відображає кожного, але не має власного обличчя. Той, хто занадто прагне бути правим, схожий на мандрівника, який весь час шукає пряму лінію в горах. Чим більше людина намагається бути чесною, тим частіше вона мовчить. Перш ніж будувати плани на життя, переконайся, що це справді твоє життя. Людина любить ставити питання про сенс життя, аби не відповідати на питання про сенс власних вчинків. Щоб навчитися жити, інколи треба дозволити собі трохи померти, хоча б у старих переконаннях. Людина, котра прагне прожити власне життя правильно, завжди живе трохи неправильно. Той, хто прагне залишити слід в історії, спершу повинен пройти босоніж власну історію. Мудрий не вчить жити, він просто живе так, що це важко не помітити. Людина рідко помиляється в тому, що відчуває, але часто в тому, що думає про свої відчуття. Ми прагнемо зрозуміти життя, ніби це текст, хоча воно більше схоже на паузу між словами. Люди більше бояться визнати себе нещасними, ніж бути ними, адже визнання потребує мужності, а нещастя – лише терпіння.
Не навчайся мистецтву переконувати інших, допоки не опануєш мистецтва переконати себе, і не у правоті, а в чесності. Більшість шукає шляхів до слави, думаючи, що її видно з висоти, але славу видно лише знизу. І тому той, хто вже там, бачить лише порожнечу. Не поспішай засуджувати тих, хто заблукав. Можливо, вони бачили істину, але не змогли з нею примиритися. Не намагайся втекти від минулого, воно не біжить за тобою. Ти сам несеш його вперед, доки не визнаєш, що можеш покласти. Той, хто надто боїться помилки, часто обирає безпомилковість бездіяльності. Ми часто захищаємо свою правду так, ніби це не правда, а рана. Більшість хоче бути почутою, але мало хто готовий сказати щось цінне, коли настає тиша. Ми прагнемо знайти істину, але частіше просто шукаємо підтвердження того, що вже вирішили вважати істинним. Той, хто боїться виглядати слабким, ніколи не наважиться стати щирим. Чим глибше людина ховає свої сумніви, тим голосніше переконує інших у своїй впевненості. Не кожен, хто пройшов крізь страждання, став мудрим, але кожен мудрий бодай раз обирав не тікати від нього. Люди часто плутають шлях до себе із втечею від інших. Той, хто живе лише для визнання, ризикує одного дня зустріти себе і не впізнати.